Товариш полковник, службовий
Лишився.
Я
Теплиця ще така. Я так понял, що з собою склад не весь, да?
Весь.
Ні, не весь, я і казав, щоб не весь був, тому що багато конвою сьогодні. Вчора по тому розбою затримали людей трьох.
Ну, але розкрили.
Розкрили, так. Да.
Ну, як
Сьогодні вже я підписав подання на заохочення людей, бо тому що один дільничний, так? Дільничний доганяв, бо втікали.
Один патрульний, два патрульних і.
Якраз зловили на гарячому, подзвонили на 102, що тут розбійна валючка, да? Це валючка.
на валютчик, да?
Да.
Ну, молодці.
Молодці, спрацювали, да.
Працювали, молодці. Ну, якраз хороше, хороше начало.
Мені подзвонив прокурор і каже, ну якщо ви такі фортові, то добре.
Якраз. <laughs> Раз прокурор сказав. Значить, шановні колеги, знаєте, що <clears throat> начальником управління прийнято рішення зробити по міськрайорганах деякі ротації. Ці ротації не пов'язані з особистостями, будемо так говорити, а пов'язані з необхідністю. Ну, деякі райони підсилюють, деякі укріпляємо. Щоб вам не було новинкою. <clears throat> Через що начальник управління вчора підписав наказ 398 по особовому складу, відряджений начальник Ратнівського районного відділу Соломонюк Ярослав Васильович до Нововолинського міськвідділу, на нього покладено виконання обов'язків начальника цього міськвідділу. Зразу поясню, щоб не було лишніх питань, що виконуючий обов'язки, що зразу не начальник. Ну, знаєте, хто в кадрах, деякі знають, є своя процедура призначення на дані посади. Ці посади погоджуються в міністерстві, збирається пакет документів, погоджується в міністерстві, людина викликається на курси підвищення кваліфікації. Васильович вже їздив, напевно, що в цьому році їздив.
Два рази.
Два рази в цьому році, два рази, ну, напевно, що в слідуючому році прийдеться ще раз. Тільки проходиться співбесіда з заступником міністра, з міністром, тільки тоді призначається людина на дану посаду. Ну, Ярослав Васильович не перший, будемо так говорити, не перший рік в міліції, роботу свою знає. Я думаю, що зрушення в роботі ваші будуть. Ну, зараз йому надам слово, але користуючись моментом. Вчора була проведена селекторна нарада, міністр проводив. Особлива увага була звернена на дотримання транспортної дисципліни. На що хочу вам наголосити. Значить, з сьогоднішнього дня створити мобільні групи вам особисто по дотриманню транспортної дисципліни. І ці мобільні групи повинні працювати вдень і вночі.
Причина цього всього така, що по Україні дуже багато випадків за участю працівників міліції, коли скоюють ДТП і втікають з місця пригоди. Потім приходять, каються в Дніпропетровській, в Запорізькій, в Харківській областях, де гинуть люди. Ну а так як до нашого брата-міліціонера воно трошки важко доходить, вчорашній випадок мобільна група ГАІ інспекції автогосподарства спіймала старшого опера ДСБС Старовижі. Перебував на власному автомобілі в нетверезому стані. Сьогодні начальник управління призначив службове розслідування. Ви знаєте, альтернативи немає, тільки одне – звільнення з органів внутрішніх справ. І стоїть цілий майор і плаче, що хочу залишитись в міліції. Крім того, підставив себе, підставив всіх керівників райвідділу. Ще не знаємо, що далі по них буде.
90 наказ ніхто не відміняв.
90-й наказ ніхто не відміняв, відповідає за підлеглих керівники. Так що перед тим, як сідати, вживати, я думаю, що у вас такого немає, але подумайте про себе, про сім'ю в першу чергу. Ну і за керівника. Керівника, який він не був, він ваш керівник. Нічого, ніхто гіршого для вас нічого не хоче. Ну, оце такі вам запам'ятайте раз і назавжди. Ну, Васильович скаже про себе.
Да, ну, як кажуть, завжди треба з характеристики починати. Я одружений, маю двоє дітей. Сім'я знаходиться в Луцьку, проживаю в Луцьку. Я тимчасово все рівно проживаю, ну, якби в Луцьку є, але буду проживати тут на території Нововолинська. Я завжди, коли приходив на якийсь райвідділ, завжди в мене була одна критерій оцінки – це підняття авторитету місцевої міліції. Мені, тьфу-тьфу, як кажуть, до доброго слова завжди вдавалося. Я думаю, що ми тут теж будемо не гірше працювати, як працювали десь. От, значить, мій буде пріоритет основний – це дійсно підняття авторитету і показати роботу, щоб нас оцінили всі люди. Бо тому що зараз ідуть оці політичні моменти всі. Міліція повинна бути поза політикою, але ми повинні працювати з людьми, працювати для блага наших людей. Бо тому що ми є військовий орган, воєнізований орган, але ми все рівно працюємо для безпеки і забезпечуємо безпеку нашого життя і здоров'я наших громадян. Це ви повинні всі собі усвідомити і так працювати. Те, що довів Микола Данилович, я думаю, що ми не то, що ми в думках не повинні цього допустити, бо тому що, я кажу, є накази, ряд наказів міністерських, де ми Несемо всі кругову поруку один за другого. І ви це повинні зрозуміти. На сьогоднішній день призначений новий начальник ГАІ у нас на території, і ми, думаю, що я з ним особисто буду патрулювати, він це знає, ми робили по Іваничах. Я його садив в УАЗ, сам сідав за руль, і ми їхали. І тоді на районі був кіпіш, бо тому що хто приїхав? Начальник ГАІ, начальник міліції. Або подуріли двох, або роблять порядок. То ми віднеслися потім, люди зрозуміли до другого напрямку, що ми хотіли забезпечити порядок. І тут та сама буде картина, бо тому що хто зрозуміє, хто не зрозуміє, краще зайдіть до мене і скажіть, ну не тяну, не вдається мені, якісь є проблеми сімейні. Ми всі їх вирішимо, але це розумно в розумних рамках. Якщо будете зловживати, вигоню зразу. Нікого не буду жаліти. Ну не дай Бог якась ситуація така, що треба підтримати, я завжди стою за людиною і зубами буду триматися, щоб людину виправдати, ну, до правильного логічного завершення, щоб дійшло. Ніколи не підставлю нікого і прошу, щоб ви теж віднесли до цього, не підставили перш за все мене. Мене, бо воно йде кругова порука. І в мене був випадок, коли повісився дільничний інспектор міліції. Нашуміло було на цілу Україну. І тільки він повісився зранку, я його особисто знайшов повішеним, бо тому що я виїжджаю на такі всі речі сам особисто. От. І причини ми вішання не знайшли. Оце сама більша банальна ситуація. Чого повісився, не знаю. Бо в сім'ї було все добре. За день до вчинення цього самогубства я його піднімаю з дільничного на старшого дільничного, додаємо зарплату і все, на другий день вішається. От. Тобто за особовим складом хотів би до керівного складу звернутися, треба завжди контролювати, вникати в їхні проблеми, сімейні, робочі, не залишати їх на самоті з проблемою, бо тому що є багато проблем десь фінансового характеру, десь якісь іншого характеру. І не бійтесь мене, заходите до мене, ми вирішуємо всі проблеми. Ну разом з тим я буду вимагати від вас роботи. Тільки роботи, більше нічого. Ви повинні всі останні питання там по забезпеченню, по ремонтах, по цьому я сам особисто буду їх вирішувати. Мені тут достатньо буде часу, щоб з цим всім справитися. А ви повинні тільки робити роботу. Ну, поки все, все остальне в робочих питаннях. От, заходите, нема нічого, ніяких проблем, заходите, кажете, я такий-такий, то прийшов з такою проблемою. Сідай, будемо розмовляти. Доведете всі, кого немає, тут менше половина навіть особового складу. Я не з рогами, всіх прийму, всіх вислухаю і вирішимо всі питання і проблеми.
Я трошки скажу. Ще раз доброго дня.
Шановні правоохоронці, раніше я приходив в цей зал, в цю світлицю, чаще, коли було підведення підсумків. Зараз от часто у нас міняються начальники міліції. От, мабуть, є в тому певний негатив, але це життя. Олег Ростиславович пішов на іншу роботу, в іншу сферу, навіть я би сказав так, в інше міністерство, хоча він з погонами не розстається. Тому так сталося. Я більше як впевнений, бо ми з Ярославом Васильовичем поспілкувалися, я пам'ятаю його і по Іваничам, перетиналися по деяких моментах. І я більше впевнений, що ті, і він запевнив, до речі, що те, що добре напрацьовано, воно буде продовжено, і будуть введені нові якісь методи, нові форми керівництва, і Нововолинська міліція, а значить і правоохорона в місті Нововолинську від того тільки виграє. І однозначно я завжди кажу, що ми в одній лодці, і коли в місті є порядок, є главенство закону, плюс мені міському голові. Тоді і виборці кажуть: о, голова молодець. Тому я обіцяю свого боку все, що допомагав, буду допомагати. І тільки разом ми, я думаю, зможемо навести в місті порядок. І це дуже добре, що от цей випадок зразу був розкритий. Перед тим випадок такий резонансний з вбивством був розкритий і так далі, і так далі. Тому я вірю, що колектив співпрацюється з новим начальником міліції. Ну, а вам, Ярослав Васильович, бажаю успіхів і удачі.
Дякую.
Хай щастить.
Є питання особового складу, може які?
Ще поки немає, але вони будуть.
Нема питань. Ну, знаєш, Іван Васильович, я їм тільки можу поспівчувати. Це одне.
Ні, я вам скажу, це як в армії, бо ж тут теж з погонами, да, діло. Там, якщо приходиш в частину, де є порядок і дисципліна, на початках важко.
А потім привикнеш.
Але потім і все тоді навпаки, іде і легше.
Тягне.
Є правила тоді чіткі гри. І все.
Я думаю, що народ зрозуміє, ні, наберіть в Іваничі тут близько, запитайте, нічого немає, ніяких немає проблем. Просто у вас є функціональні обов'язки, ми їх виконуємо. І крапка. І все, у нас все буде нормально, я зроблю забезпечення, допоможе Віктор Борисович, знайдемо управлінські моменти, де завжди підстрахуємо фінансово будь-якими іншими моментами, аби ви тільки працювали, віддавалися своїй роботі. Я розумію, десь, можливо, невисока в нас зарплата на сьогоднішній день, але в бюджеті, в проєкті бюджету, який вже розглядається на Верховній Раді, у нас є дофінансування і таке суттєве дофінансування. От. Можливо, це правильно, тому що ми не повинні бути залежні, десь просити, ходити і тому подібне. У нас повинно бути забезпечення. Я думаю, що воно буде. І держава потихеньку-потихеньку до нас повертається лицем, і я думаю, що в нас все буде добре. От. Тільки одне єдине, прошу роботу і все. От. Хто щось не тяне, краще прийдіть. У мене був випадок останній по Ратнівському райвідділу підійшов дільничний, він був в КМСД, каже: Васильович, я не тяну. От. Ну ви мене тут підштовхуєте, підкопуєте, ну я не тяну. Переведіть мене дільничним. Перевів дільничним, лучше серед дільничних. На це місце прийшов чоловік, який тягне теж роботу. Так що я думаю, що ви так само щось не виходить, прийдіть, скажіть, ми попробуємо або вирішити, або перевести, або це я за кожного чоловіка буду стояти горою, аби ви тільки працювали. Я думаю, що дякую за увагу.
Все? Все, дякую.
Дякую.
Так.